Козелецький будинок культури створив не один потужний творчий колектив. Усі вони мають більше як 20-річну історію та відомі не тільки на теренах області, а й в Україні. Жоден захід у районі не обходиться без виступу колективів. Їх люблять, поважають і чекають на кожному святі.
Працює народний хоровий колектив «Льоноцвіт», народний ансамбль народної пісні «Березневі роси», зразковий хореографічний колектив «Антошка», духовий оркестр у будинку культури, він самий найбільший в нашій Чернігівській області. І цим керує заслужений працівник культури Григорій Хітун.
Із початком пандемії коронавірусу більшість концертів і заходів довелося скасувати. Тож керівники почали думати, яким чином порадувати людей. У цьому допомогли й сучасні технології.
У нас дуже багато було заходів. У нас було і по 50 заходів, і по 70 заходів, різнопланових. Тоді, коли у нас сталося ковід, значить, ми не могли так збиратися вже в нашому будинку культури, то ми відкрили YouTube-канал. У нас новий прийшов режисер Щербакова Оксана, і вона нам створила цей YouTube-канал за допомогою теж у нас є такі працівники, як Легкобит Іван і Легкобит Василь. Вони гуртом створили цей канал, і ми стали працювати на цьому каналі.
Відтоді концертні програми взялися проводити на природі, записували творчі кліпи вокалістів і танцюристів. Із придбанням необхідної апаратури для зйомки допомогли благодійники.
У нас є народний депутат України Приходько Борис Вікторович. Ми до його неодноразово зверталися з проханням, щоб він нам допоміг. Не то в ремонті, не то в придбанні апаратури. І він ніколи нам не відмовляв. Ніколи. Спасибі йому, дай йому Бог здоров'я.
Зараз на YouTube-каналі «Козелець РБК» уже понад 57 тисяч переглядів. Творчі колективи і надалі працюють над створенням нового контенту, навіть попри воєнний час, і запрошують підписатися на їхній канал.